Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Росіяни масово атакували шахедами Суми. У місті пролунало щонайменше три вибухи. Дві людини загинули, 12 постраждали. Прильоти зафіксовані у двох місцях у житловому мікрорайоні, повідомили в обладміністрації. Потрощені житлові будинки. На місці тривають аварійно-рятувальні роботи. Шестеро людей поранено внаслідок ворожого обстрілу Костянтинівки на Донеччині. Ввечері росіяни скинули на місто дві керовані авіабомби. Поранення отримали місцеві жителі віком від 60 до 85 років. Одна людина у важкому стані, повідомив очільник обладміністрації Вадим Філашкін. Загалом пошкоджено 11 багатоповерхівок, інфраструктурний об'єкт, газогін та лінію електропередач. І внаслідок російського удару по Кривому Рогу поранена 31 людина, з-поміж них двоє дітей. 10 постраждалих ушпиталили. Внаслідок атаки ворога пошкоджень зазнала адміністративна будівля, житлові будинки та автомобілі. Також без тепла залишаються понад 930 житлових будинків, 11 медичних установ, 3 навчальні заклади, а також територіальний центр соціального захисту.
Вибило перегородки між стінами, всі вікна, балкони. Ну, вже все, квартира більш непридатна для цього, для житла геть. Тому я не знаю, як буде далі.
Вона бігом прилетіла. Вона бігом прилетіла, просто хлопок, огонь в квартирі і все полетіло. Що в прошлый раз, коли дітвора погибла, що тепер воно одинаково.
Росіяни вперше застосували по Україні балістичну ракету середньої дальності. Її назва «Орешник». Про це ввечері заявив сам кремлівський диктатор Путін. Як завжди, він звинуватив Америку і Європу в ескалації війни. Мовляв, США дозволили Україні далекобійні удари по Росії, і тепер Москва має право застосовувати зброю проти об'єктів тих країн, які дозволяють використовувати свою зброю проти російських об'єктів, сказав Путін. Фактично пригрозив, що Російська Федерація може ударити не лише по Україні. Україна закликає світових партнерів відреагувати на заяву Путіна про удар новою ракетою «Орешник». У нашому МЗС наголосили, що Збройні сили неодноразово використовували далекобійні спроможності проти цілей на тимчасово окупованих територіях, але Путін почав метушитися лише тоді, коли були вражені цілі на території Росії. Отже, він чудово усвідомлює різницю між, власне, російською територією і територіями, які він намагається вкрасти в Україні.
Ми закликаємо світову спільноту і кожного лідера, кожну державу, які поважають Статут ООН, уже зараз негайно реагувати на застосування, використання Росією нового типу озброєння. Ми потребуємо від партнерів і союзників конкретних дій для захисту життів, людських життів. А саме йдеться про, по-перше, зміцнення повітряного щита над Україною, надання Україні комплексів, які здатні перехоплювати такий тип ракет. Такі комплекси в світі є, і, відповідно, час передати їх Україні.
США й надалі будуть нарощувати військову допомогу Україні, попри чергові погрози Путіна. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. І у Білому домі, і у Пентагоні повідомили, що знали наперед, що Росія планує атакувати Україну новою балістичною ракетою. Москва попередила про це Вашингтон по спеціальних каналах зв'язку. Білий дім сповістив про це Київ, аби Україна змогла підготуватися до атаки. Щодо погроз Путіна і нікчемних його заяв, у Пентагоні наголосили, саме його дії призвели до ескалації, а Україна має повне право захищатися.
So this was a new
Отже, це був новий тип летального потенціалу, який застосовувався на полі бою.
capability that was deployed on the battlefield. So that certainly is a concern to us.
І це, безумовно, викликає у нас занепокоєння.
And we're going to, I don't have an assessment of its impacts right now, but it's something that, of course, we're concerned by.
Знаєте, я не маю оцінки його наслідків зараз, але це те, що, звичайно, нас турбує. Я хочу наголосити, що ескалацією в цій війні став той факт, що Росія вирішила звернутися до іноземної держави і залучити солдатів КНДР до участі в бойових діях.
But what's been escalatory in this war is the fact that Russia decided to turn to a foreign country and bring those,
Білий дім планує списати майже 5 мільярдів доларів боргу для Києва. Адміністрація Джо Байдена подала заяву до Конгресу, аби скасувати половину позики на економічну допомогу. У квітні цього року Конгрес схвалив пакет підтримки України на 61 мільярд доларів. За умовами закону, економічна допомога – це близько 10 мільярдів доларів, надається Києву як умовно поворотна позика. Але документ надає Джо Байдену повноваження пробачити 50% цієї позики. Ще половину може списати наступний президент Сполучених Штатів.
They are very different from the landmines that the Russians have deployed and that you have seen other militaries, including our own military, deploy decades ago.
Ми зробили крок, передбачений законом, щоб скасувати ці позики за надану економічну допомогу Україні, і тепер Конгрес може прийняти це. Гадаю, у цьому не буде проблем, враховуючи переважну підтримку двох партій у Конгресі щодо надання допомоги.
The landmines that the Russians have deployed in Ukraine, and there are somewhere around 2 million landmines that
І до ситуації на передовій. За минулу добу там зафіксовано 174 бойових зіткнень. Найбільш напружено на Покровському і Курахівському напрямках. Там точаться цілодобово бої. На Лиманському напрямку ворог 14 разів атакував наші підрозділи, намагаючись просунутися в напрямку Чернещини і Зарічного. Окупанти активно застосовують бомбардувальну та штурмову авіацію, але на передньому краї на них чатують наші підрозділи, оснащені переносними зенітними ракетними комплексами. ЗСУ вдало використовує і FPV-дрони, котрі здатні працювати не лише по наземним цілям, а й перехоплювати повітряні. І це важливо, бо якщо ворог не знає розташування наших бійців і техніки, він не зможе ефективно їх вражати.
Засоби ППО з нашого боку, то вони працюють в основному по БПЛА оперативно-тактичного рівня, які проводять розвідку наших логістичних шляхів, а також розвідку місць розташування наших артилерійських підрозділів, танкових підрозділів, ну, тих же самих підрозділів ППО.
Кордон між Житомирською областю та Білоруссю повністю укріплений. В області завершили будівництво фортифікаційних споруд. Зараз їх передають на баланс військових, повідомили в обласній адміністрації. Крім того, усі школи Житомирщини забезпечені укриттями. Майже 2000 споживачів досі лишаються без світла в Запоріжжі. Там вже 4 дні триває ліквідація наслідків російської атаки від 18 листопада. Очільник Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив, що електроенергія має бути відновлена по всьому місту вже сьогодні до кінця дня. Енергетична безпека області зараз має головний пріоритет. Нині там запустили проєкт з використання альтернативних джерел енергії.
Сьогодні ми спільно з ДСНС, спільно з Обленерго змогли реалізувати такий пілотний проєкт, коли групу будинків, це було 3 будинки, 4 будинки, загалом це було 15 будинків, змогли під'єднати до великих потужних генераторів. Наразі ми прийняли рішення, що за таким механізмом генератори будуть працювати з 5:30 ранку до 10, а також з 15 до 22:30.
Італія інвестує 200 мільйонів євро у відбудову української електромережі. Про це заявив міністр закордонних справ країни Антоніо Таяні. Він зазначив, що не може дозволити, щоб зима стала союзником Росії. Також Таяні висловив сподівання, що італійські компанії братимуть активну участь у відбудові України. Натомість в Італії чекають на українські компанії. Адже рано чи пізно Україна стане членом Євросоюзу, тож потрібно готуватися до співпраці.